Ми придбали обладнання для перевірки римських штор. Вон, зі слідуючої.
Щоб вона рівномірна була, пряма.
Так. Рімка називається «День-ніч». Тканина принтована, цікава. Римська штора тут пошита на підкладі і на тасьмі. Все для зручності, для того, щоб мінімальне витрачання часу зайвого. Це відділ перевірки якості виробів. Вони у нас дуже строгі дівчата.
Що найбільше надихає в роботі? От що вас піднімає зранку?
Це моє життя, я просто це дуже люблю. Покажу, як перевіряємо римські штори зараз.
Давайте подивимось. Зараз тут збирають римську одинарну штору, так?
Так, одинарний карниз, бачите, це теж наше виробництво, тобто у нас є виробництво, де виробляють карнизи римські, одинарні і подвійні. І от якщо ми бачили там, коли готували рімку для тюлевої, були кулісочки настрочені, то бачите, тут уже кулісочки заповнені прутами. Тобто ось так виглядає римська фактурна, то, що я казала, да? Тобто прутики придають фактуру, скажімо, виробу. Нелечка у нас одягає.
Що це за тканина?
Це наша тканина, ну, називається рогошка, така рогожечка.
Ага.
Ось. Одягає, бачите, то, що дівчата попришивали, тут уже вони, звичайно, пришивали кільце без ленточок, бо тканина щільна, можна таке робити.
Угу.
І продягає в кожне кільце, яке понашивали дівчата, продягає ниточки від механізму, потім вона вивісить на стенді, перевірить, зав'яжить такі вузлички, такі, щоб можна було потім регулювати, і віддасть замовлення в зібраному стані. Якщо тут підійти поближче, то бачите, як вона їх вдягає, ті прутики. Ми робимо ось такі отвіри, дуже зручні. Тобто, куди вставляємо прутик. Раніше, коли ми починали, ми отут залишали куліску, зашивали потім вручну. Тут. Потім знов придумали, що треба ж, можливо, переступити просто ту строчку і зробити такий отвір. І коли клієнту прийде час чистити рімку або прати її, то дуже зручно витащити прутик, попрати рімською, потім затягнути через цей отвір прутики, і обтяжувач у нас такий кармашик є. Теж, бачите, дуже легко виймається.
Угу.
І потім самостійно
Обтяжувач потрібен для чого?
вес римської штори. Для того, щоб вона гарно підіймалася і опускалася, то такий от спеціально алюмінієвий обтяжувач іде.
Це може ще для того, щоб коли вітер, наприклад, вікно відкрите, щоб вона не сильно болтихалась.
Ну, і для цього теж, але ж в основному це іде як натяжіння самої римської штори.
Теж?
Тобто ось такий комплект вон, зі слідуючої.
Щоб вона рівномірна була, пряма.
Так. Ну і, звісно, такий обтяжувач іде, щоб витягували римську штору.
Угу. Окей, добре. Давайте подивимось на стенд, як же ж перевіряють цю римську штору, як її вішають.
Да.
Зараз дівчата на перевірочному стенді перевіряють подвійну римку для того, щоб вона складалась рівномірно. Якщо, наприклад, тканину повісили та і зі складу, та, і вона може бути десь не так підв'язана ниточка, складається косо, криво, то дівчата це регулюють на спеціальному стенді. І от ми вже тут якби трошечки разом попрацювали і вже бачимо, що римка складається добре, класно, рівно. Світлана трошки більше розкаже про тканину, яка тут зовні і всередині. Так?
Да, по-перше, це подвійний механізм, тобто рімка називається день-ніч. Коли одинарна рімка підіймається, то вікно у нас відкрите. І придумали ж такий механізм, щоб було, коли штору відкриваєш, піднімаєш доверху, то щоб вікно не було відкритим, тобто висить тюлєва рімка. От в даному випадку, бачите, теж тонесенький тюль висить, пошита кулісочки на лице, а тканеву рімку я зараз опущу. От Аріна перевіряє. Перевіряю до тих пір, поки все добре, <laughs> поки складається все. Гарно. Тут же тканина принтована, цікава. Бачите, канти зробила дизайнер, таке побажання було, так вона бачила в інтер'єрі. І римська штора тут пошита на підкладі і на тасьмі. От покажу так вверх ногами. Тобто тут же не кулісочки, такі, як ми вистрачували, а йде тасьма спеціально, куди вставляється прутик. Для того, щоб ми не можемо тут брати кулісочку, да, от так, як на тюлі, тому що тут іде малюнок, щоб малюнок не проривався, щоб він був повноцінний, як картинка, да, умовно, то ми строчимо тасьму, щоб виглядало гармонійно.
Ви самі придумували, де буде розміщення столів, де будуть працювати ваші майстрині, швачки?
Ну, не сама, з командою, звісно, з дівчатами, з закрійниками, навіть і швачки участвували, щоб було зручно. Але, бачите, у нас два ряда швачок і робочі місця, тобто столи і прасувальні столи по обидві сторони цеху, для того, щоб швачка встала, зручненько вийшла, попрасувала, тут же поміряла. Ну, собственно, все-все для зручності, для того, щоб мінімальне витрачання часу зайвого було.
Добре. Можемо перейти до фінального етапу, бо мені хотіли ще показати, як ви казали,
Так, так. Перевірка виробів якості.
А як скорочено називається?
Ну, раніше називали ОТК, да, а зараз відділ якості все ж таки у нас.
ОТК, добре. Це фінальний етап, коли вже все зібрали, пошили, склали і ще є ще перевірка. Так?
Так, бачите, ми з вами по кругу пройшли, повернулися до столу, де ми приймаємо замовлення і де ми видаємо замовлення.
Так.
Тобто ось там у нас є стіл, де дівчата перевіряють саме готові вироби. Тобто вони по бланку, ідемте розкажу, вони по бланку бачать розміри, Перевіряють якість пошиття. Ну, знаєте, всі люди, може, десь там якусь ніточку швачка не обрізала. Ну що, підійшли до нашого процесу, скажімо, да, який, ну, в моєму розумінні, це самий основний. Да? Бо то, що ми тут країли, шили, витворяли, да, скажімо, творили, краще буде сказати, то є у нас дівчата, це відділ перевірки якості виробів, які роблять останній шаг. Да? Тобто вони, дивлячись на замовлення, дивляться на розміри, перевіряють якість швів, всіх строчечок, ліва, права сторона, щоб співпадала, бо буває у клієнта якісь перепади висоти, скажімо, зліва одна висота, по центру друга, там третя висота. Тобто це дівчата відповідають, вони це все записують собі, ставлять підписи на бланках, тобто і тоді вже уходить замовлення перевірене. Щось їм, якщо не подобається, вони у нас дуже строгі дівчата, якщо щось не подобається, несуть або закрійнику, або швачкам, для того, щоб щось там підробили або переробили.
Цікаво. Я бачила, спостерігала так трошки за вами, що у вас тут всі роблять все, і ви навіть як керівниця часто стоїте за перевірочним столом, перевіряєте своєю помічницею. Цікаво, незвично. Зазвичай керівники не займаються такими справами, вони роблять щось своє керуюче, якісь заповнюють документи. Чому ви робите теж разом зі своїми дівчатами?
Не знаю, напевно, треба робити, треба і бачити самої, що тут робиться. А, ну, скажу так, не всі роблять все. Роблять всі свою роботу, да, допомагають, якщо треба, бо якийсь там аврал, то ми встаємо і шиємо всі кільця, і я, і закрійники, да, на римських, якщо велике замовлення, ми не встигаємо. А то, що я допомагаю дівчатам, я дуже часто перевіряю тканини. Ну, по-перше, тканина може якась нова, да, або там щось там то тягнеться, то треба подивитися якість. Або клієнти дуже прискіпливі такі, да, що прям попросили, щоб я передивилася уважно, бо я знімаю відео для клієнтів, я знімаю відео по браку, я відправляю постачальникам метражі, які ми бракуємо, да, і у нас іде умовно повернення грошей. Тобто в кабінеті мені нема коли сидіти. Дівчата кличуть, якщо там брак іде по тканині, то ми обов'язково це фіксуємо, передаємо постачальникам. На жаль, браки є, це текстиль, нікуди без нього не дінешся, тому приходиться бігати так. Ну і крім того, що дуже часто ж працюю з клієнтами в цеху, то і треба з ними теж закінчити, знаєте, скажімо, процес. Якщо почала вже, прийняла замовлення, то вже і дивлюсь, там, або дівчата кличуть, щось не то на тканині, або це ми пропустимо чи не пропустимо, або як пошити, тобто постійно в цеху, так.
Ви в цій сфері вже достатньо давно, більше 25 років. Що найбільше надихає в роботі? От що вас піднімає зранку? Знову йти, знову працювати з тканинами, з людьми?
Напевно, ті ж самі люди, <laughs> ті самі тканини, бо, ну, це моє життя, я просто це дуже люблю. Я люблю, я ж коли приходжу зранку, вітаю з дівчатами, хто п'є каву, хто вже працює. І я потім починаю бачити, як процес цей заводиться, як вони, як пчелиний рой у нас, да, бджолки всі починають працювати. Мені це дуже подобається. Крім того, я їх всіх люблю, сподіваюся, що теж маю від них повагу. Це моє життя. Просто, ну, ви самі казали, ну, з 95-го року це дуже багато. Вже я, крім цього, в принципі, напевно, нічого не вмію робити.
А що вас підтримує? От у вас деколи ж бувають та факапи на роботі, проблеми якісь, ви можете відчувати себе засмученою, вас це тривожить. Чи підтримують якось вас, чи роблять якісь речі, які вас дивують, і ви там посміхаєтесь?
Ну, колектив, звісно, підтримує керівництво дуже, дуже, дуже. Взагалі, скажімо так, в компанії працювати, іноді забуваєш, що це, знаєте, що це не моє. От кажу, як є. Я іноді настільки тут закручую все, що мені здається, що це взагалі все моє, бо це дуже люблю.
Світлана, я вам щиро дуже дякую за те, що ви провели цю екскурсію, що ви погодились на це інтерв'ю, виділили свій час, хоча у вас тут постійно дуже багато роботи. Мені було цікаво, а найбільше це те, що ви дійсно ставитесь з любов'ю до цього всього. І поки ми ходили, я спостерігала за людьми, вони всі доволі розслаблено працюють, але в тонусі. Тобто їм теж дуже подобається їхня робота, оцю любов, яку ви вкладаєте в людей, люди її теж відчувають, і за цим приємно спостерігати. Тобто це не виглядає як фабрика-завод, де люди по 12 годин просто працюють. Ні, тут люди працюють в задоволенні, і це відчувається. Я думаю, що в цьому є величезна і ваша заслуга як керівниці. Так що дуже дякую вам за це інтерв'ю, за цю розмову.
Дякую.
Мені було дуже приємно.
Дякую. Це наша загальна заслуга всіх.
Це була фабрика AfES. Замовляйте тканини для своїх штор, тюлей. Світлана обов'язково прийме ваше замовлення, дівчатка все відшиють, і ви можете і познайомитись, і пощупати, і потрогати, і завітати в гості. І я думаю, що якщо вироби від фабрики AfES з такою атмосферою потраплять в ваш будинок, то вони точно будуть насичені любов'ю, добром і відданістю, я би так сказала.
Дякую.
Звертайтеся до нашої фабрики, запрошую всіх, проведу екскурсію, хто може приїхати до Києва, хто не може, працюємо з усією Україною за кордоном. Я консультую людей. Зараз такий час, що треба і допомогти, і порадити щось. Дуже часто люди починають, скажімо, бізнес з одного, а потім кажуть, хочемо шторами зайнятися, і досвіду мало, допоможіть. Будь ласка, все, що знаю, все розповім, все, що знаю, допоможу. Звісно, все, що знаю, да? Я знаю не все, але що не знаю, будемо запитувати.